Ясно. Я понял. Я понял. Раз, раз. Невже ea Sports спробують врятувати промо команди сезону в останню мить? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні, в п'ятницю, ми отримаємо останню команду сезону Ultimate TOTS. Краще з кращих, більше 50 карток, які ми сьогодні вже поглянемо. Вони відомі всі просто топи, які тільки можна. Також ми отримаємо цікаві еволюції, на які є зливи, які можуть бути бенерами. В нас новий сезон шейпшифтерів, який також містить багато нагород, безкоштовні, платні. Поглянемо і це все діло. Ну і найголовніше, в нас цікаві зливи карток End of an Era, які, якщо не змусять вас повернутися в гру, то як мінімум спробують задуматись, бо там є емоційна складова. Ми про це все поговоримо, але по традиції швидесенько огляд контенту, і це супер швидесенько цього разу, бо вийшло СБЧ в нас на Аль-Джувейра. Я не думаю, що він комусь потрібен. Стати, типу, ніби непогані, все 90+. Плейстайли гарні, але хто ним буде грати? Давайте будемо відвертими. Також тут в апгрейді вийшов Daily Login СБЧ. Я його виконав вже під перший запис, який, я думав, відбувається, але він не відбувався, бо я бездар і не встиг натиснути кнопку, вже забув натиснути, запустити запис. Але я виконав Daily Login, і давайте перейдемо в розділ завдань, бо ми будемо працювати з цим меню сьогодні. Покажу вам, що тут нам насипе. Молодець, що хоча б не забрав нагороду. 87x3 за 6 виконань і 7 днів. Один раз можна провтикати, але 6 треба зробити за тиждень. 86x3, 5x3. Непогані паки. Я розумію, що з них рідко коли сипе, але це нічого не коштує. Бронзового бідолагу туди закинули і забули. Також у нас новий сезон, і з ним оновилися тижневі завдання, які вам раджу виконувати, бо прикольно рухатись цим сезоном новим завжди швидко, бо тоді ви отримаєте нагороди першими, тоді ви кайфуєте там від тих карт, від тих плейстайлів, ми це все оглянемо, від пакетиків, можливо, під Team of the Season Ultimate і таке інше. Тому виконуйте, тут треба просто грати, десь там забувати, я теж буду це робити. І я впевнений, що сьогодні ми отримали також якісь завдання, мали б отримати нове на виконання шейпшифтерів, якихось пак, да, як в нас був 93x5 EFX, до того були Вінтери, до того хтось ще там був. Коротше, це місячні сезонні завдання. Думаю, отримаємо вже в п'ятницю і разом з експірієнсом. Ну і далі давайте переходити до FC Season. Тут будемо розбирати найцікавіше. Ми на стрімі дивились все абсолютно, тому якщо вам цікаво, приходьте на стрім, посилання на Twitch, як завжди, отут тут є в описі. І будемо сьогодні також і трейдити десь там на стрімі, і дивитись Ultimate TOTS, тому сьогодні також залітайте. Я себе трошки зараз отак от посуну, задля чого? Щоб отут от, Тик-тик-тик, ви побачили, оцей, бачите, Premium Season Pass. Це як можна купити його, щоб отримати більшу кількість нагород. 500 тисяч монет або 1000 FC Points, як і минулого року це все діло коштує. Минулого року, минулого сезону це все діло коштує. І давайте поглянемо, які тут нагороди. По традиції нагадаю, що якщо ви купите це не одразу, то все одне ви отримаєте потім всі нагороди за преміум пас, які ви мали б отримати по досягненню вами відповідного рівня Experience. Так само, якщо ви купляєте преміум пас, то всі стандартні нагороди ви автоматично отримаєте безкоштовно. І тут карток дуже багато цього разу, тому я покажу найцікавіше. Є стрім, якщо що, в запису на Твічі, якщо вам хтось прям там особисто в душу запав. Або приходьте на стрім, запитайте в мене також особисто. Перший рівень, і тут одразу за преміум сезон одна з найкращих карточок, забігаючи наперед, і збільшили її критерії виборів на цей сезон. Минулого разу було зазвичай там карта або пак, зроблю себе менше. Але цього сезону в нас є часто дві карти або пак, або навіть три карти або пак. І перший тут достатньо очевидний, на мою думку, Алексіс Санчес, це той, кого я б хотів би вам порекомендувати. 4-5 зірочки, 5 weak foot, в нього класна моделька, він дуже приємний на м'ячі. Я буду пам'ятати його якийсь TOTS, 22, по-моєму, FIFA, або 23. Напишіть мені в коментарях. 99-та дрібла в нього ще була. 4-4 зірочки, але він був класний, він ще падав потім в забагованих піках за нагороди разом з Родріго і Вараном. І от він мене впав тоді, і я за нього просто неймовірно кайфував. Зараз ми маємо ЦАП РМРВ з промо Shapeshifter, це в нас нове промо. Весь сезон у нас будуть змінені позиції. Комусь це подобається, комусь це не подобається, але йти зворотись, ми просто дивимось, що воно є, намагаємось знайти мету, бо ми з вами шакали. 93 pace, 95 удари. Подивіться на ці удари. Тут лише пенальті руїнять, а так там все 95+. Вибір позиції лише 93. Передачі 92. Тут короткий пас хотілося б мати краще. Безумовно. Але з 95-ми ударами ви спокійно можете накинути на нього стиль зіграності двигун і покращити передачі, pace і ще й дріблу максимізувати. По-моєму, дріблінг буститься цим безпосередньо стат дріблінга буститься двигуном, тому я думаю, це може бути прекрасною опцією. Плейстайли, finesse shot, pinch pass, все, що можна на дріблінг, в тому числі золотий R1 дріблінг, срібний трикутник, срібна тікі-така. Мені тут, напевно, не вистачає хіба батарейки, трівели, ну і, можливо, там квікстепи, якщо прям придиратися, low driven. Окей. Але я цапом зазвичай граю на плеймейкері, і мені low driven на цапі не так потрібно. Якщо що, я можу там і вгатити, тим паче в нього finesse є. З цікавого, всі абсолютно карти шейпшифтера мають, ну, в цьому Season Pass допоки. Але я думаю, це буде фішка всього промо. Два плюси на всіх позиціях, де вони представлені. Погляньте на це. Використовувати можна де завгодно. Ну і це, напевно, логічно. Да? Shapeshifter, зміна позицій. І отже, всюди мають два плюсики. Тобто тут може бути і плеймейкер, і правий вінгер. Теоретично, з такими плейстайлами ви можете йому дати HOG, та й хай би бігав у вас правим вінгером. Або навіть Хантер. І хай би бігав у вас знов правим вінгером. Немає трівели під це діло, але є finesse. Можна бити finesse, як варіант. І трівели, вони і без плейстайла летять, якщо є скрипти. Коротше, це карта за перший рівень вже. І вона доступна тут і зараз. Плюс на них чіпляються нові плейстайли. Це теж можете собі десь там зазначити. Я розумію, що навряд хтось кидає на такі карти плейстайли, але от в мене зараз тільки така лишилась, наприклад, з минулого сезону. Я її нікому так і не повісив. Можливо, я просто цього сезону раніше це зроблю, якщо немає якоїсь конкретної карти, то кину на когось, кого або зловлю з паків, або отак от залутаю Season Pass і просто кайфану. Педро така собі карта, не буду приділяти йому багато уваги, там є цікавіші персоналі. Тут мій вибір очевидний, це Алексіс Санчес. Далі, з цікавого, це в нас п'ятий рівень, і тут Ель Шараві, або Гріфо, або 83x10 на вибір в базовому рівні. Тобто, навіть якщо ви не хочете купляти Season Pass. До речі, ми в телеграм-каналі проводили голосування. Я зараз вам тут десь виведу результати голосування, поглянете і напишіть мені, чи будете ви купляти Season Pass. Мені цікаво в коментарях, як взагалі аудиторія YouTube, а не телеграм-канал, наприклад, ставиться до цього діла. І Ель Шараві — це теж непогана опція. В нього є finesse, є трикутник, є тікі-така, є все, що можна на дріблінг. Немає квікстепа, але золотий квікстеп є за сезон в нагородах, так само, як і для потенційно Алексіса Санчеса. І також він може грати на форварді і може грати правого вінгера. Так само в нього немає трівели. Мені здається, ця карта може бути дуже цікавою під False Nine в схемі 5-2, 5-3-2, яку я, наприклад, тестував останнім часом, і на каналі вона є. Або якщо ви 4-4-2 граєте. Я люблю одного форварда у відтяжці мати, 4-2-2-2 і таке інше. Паси 94, все дуже гарно, окрім штрафних ударів. Подивіться на цей дріблінг. І це Ель Шараві, це фараон, в нього класна моделька. І просто гляньте на ці стати. Все, окрім фізики, тут на найвищому рівні. Я думаю, тут HOG стиль зіграності, і він йому бустить і pace, і удари, і ще і фізику. Прекрасна теж карта за перші базові рівні, які ви досить швидко зможете досягти. Хоч на преміум пасі, хоч на стандартному, ви вже отримаєте тут і зараз собі підсилення в склад. Я розумію, що якщо у вас full мета команда з еволюцією Анрі, R9 на форварді, Мія Хем і таке інше, навряд ці карти вам залетять в склад. Звісно, я це розумію. Але забігаючи наперед, Це ті карти, які як мінімум можна тестувати. Я люблю інколи побавитись за різні карти, за різні склади, в тому числі у Weekend League і таке інше. Я награвся за деякі карти і хочу спробувати інші. І якщо всі СБЧ, які в нас були до того, це в принципі був мусор під час Team of the Season, окрім там двох-трьох карт, то зараз я бачу карти, які я можу протестувати в своєму складі і вам можу порадити. Не сприймайте це як вау, вони витіснять, Томорі витіснять Гуліт. Навряд. Але це опція за п'ятий рівень, який, вибачте мене, має 91 pace, 91 удар, 95 передачі, і тут free kick і пенальті руйнять ці два стати. 93 дрібла, 95 деф і 92 фізика, і три золотих плейстайли, і можливість кинути йому четвертий за сезон. Трикутник золотий, блок, єнот золотий, сірий гачок. Трівела є, є press proven, power shot, R1 дріблінг. З мінусів знов. Це теж буде по всьому цьому season pass у. 1-2 плейстайла, 1-2 стата, десь там контора не додає. Бо в нас ще будуть Futties, вони залишають зазор. Так завжди було протягом цього сезону. Пригадайте, ну, окрім там одиниць карток, ми все десь там критикували, десь не те, що критикували, аналізували, що чогось не вистачає. Тут не вистачає відверто батарейки. Ну прям відверто. І тільки так. Хрін би з ними з плейстайлами набіг. Але, ну, типу, 90 витривалість йому стаміни не буде вистачати на весь матч. Я думаю, треба буде замінювати. Втім, сама по собі карта тут і зараз класна, можна зіграти CDM, можна зіграти CM і знов протестити його. Навіть я, можливо, замість там Де Йонга, Гуліта більш на атаку відправлю, спробую собі, коли виб'ю. Я думаю, що це може бути цікаво і там на 65-70 хвилинки його заміняти. Рухаємось далі. За шостий рівень нам дають 4000 Season Pass. Не так, як було минулого сезону. До 10-го дійшли, ще 10. Тут за шостий дається 4 і ще, по-моєму, на якомусь 4. Також всі ролі для CDM. Прикольно. Далі. Блок плюс playstyle на преміум рівні восьмому, long ball золотий на дев'ятому звичайному, деякі tradable пакетики. Так, далі 20 рівень. Тут якісь пакетики, пакетики. Дівчата з жіночого євро. У нас буде промо жіночого євро, до речі. І тут вже по позиціях. Дудик — це донька Єжи Дудика. Ну і 97-й деф, 95-та фізика. Стати неймовірні. Плейстайли класні. І це ще й жива карта. Вона може отримати, скільки тут? 1, 2 оверала до 97-го. Ага, якщо виграє жіноче євро, то у нас будуть перші 99 карти і Icon Chemistry. Доброго здоров'я. Але 169 сантиметрів, ну це маловато для ЦЗ, їй буде важко. Ману може бути цікавіше, бо дівчина ЦА 173 сантиметри зросту, це нормально, вона і не низька, тобто вона може десь фізичну боротьбу нав'язувати.
Skill Moves 5, 4 Weak Foot, ЦАП, CDM, ЦП і 96 удар, 95 удар, 91 pace, 94 дріблінг. І ніби як хтось мені казав, що жіноча збірна Норвегії, вона краще. Типу, з точки зору потенційних апгрейдів, то це, ну, це може бути як умовно Путияс. В неї вже low driven, тікі-така, long ball, трикутник, finesse, гачок, ніхрена собі карта. І якщо Норвегія буде гарно грати, то ви отримаєте просто біста собі на позицію ЦАПа або навіть десь там ЦП, CDM. І це незвичайний пас. 4000 experience на 20 рівні одразу дають вам 24 рівень. Так швидко не вийде дістатися наступного, але теж непогано. Також якась тут Spectrum, Shift, Shifter, Evo. Там є еволюції, які дають позицію лівого вінгера, нападника, ЦОПа. Можливо, це вони і є з ролями. Просто я їх не можу зараз переглянути, але вони точно є. Це класно, ви зможете зробити собі там умовно фланговим захисником ЦОПа, або взяти вінгера і зробити його нападником. Є таке, що там, в мене, наприклад, багато карток. От є Салах умовний, правий вінгер. Я зараз не дуже хочу грати ним правим вінгером, тому що finesse не такий метовий, як Трівела. В нього є сіра Трівела. Можливо, я зроблю Моу Салаха лівим вінгером і накину йому quickstep, який буде отримувати за якийсь там рівень сезону. І це вже опція, тому подумайте для себе теж, може, підберете. Так, далі в нас 25 рівень. Тут багато дуже гравців з Мілану, до речі. Ось ми бачили їх вже декілька. І Майк Маньян наступний, це в нас преміум пас. І тут три шакала. Облак може бути одним з найкращих, це в грі. 188 см, не супер високий, але достатньо. 92-й pace, четвертий захист, шоста фізика, 85-та дрібла з composure ом і з реакціями. І на якорі, я так розумію, він буде lengthy. Все, що можна на захист, золотий bruiser, єнот блок і long ball, доброго здоров'я, і press prove, і pinged pass. Отаке. Привіт, Ваня Мілінкович Савіч, кажу я вам, і привіт, Майк Маньян. ЦП, 4-5 зірочки, 191 см зріст, але в Савіча було 200 з чимось, да? ЦП, CDM, ЦАП може зіграти, і лівого півзахисника. Теж прекрасна опція на лівого півзахисника, якщо ви хочете грати в 3-5-2. Але тут конкретно я б грав його на CDM або ЦП, бо 90 плюс клуб, шалені просто стати, 92 стаміна без батарейки буде напрягати, але pinged pass, тікі-така, interception і R1 Technical для такого кремезного дядьки це може допомагати дріблити. Не ідеальний playstyle четвертий, але хай би то буде. Finesse є навіть для удару, сірий long ball. Немає incisive а, але для ЦОПа саме. Для мене особисто це не критично. Розумію, що класно мати таку опцію, але в нього базові стати пасів 97, 96 і Vision 98. Я думаю, що там incisive має летіти і так. Є ще Quickstep, є ще First Touch і є Press Prove. Я думаю, що тут ваш вибір Майнян або ну, в залежності від того, хто вам потрібен насправді. Маньян, напевно, буде найбільш шакал. Кобіль 4-5 зірочки, нападник, який може грати вінгера, 96 удари, 95-та дрібла, і йому просто можна кинути стиль зіграності двигун.
Покращити паси, покращити pace і дріблінг максимізувати. І це може бути, ну, такий, <laughs> не знаю, Петер Чех аля, да, пам'ятаєте? Аж погано стало. Aerial, Quick Step і Rapid буде бігти. First Touch, Low Driven, все, що можна інше на удар, pin pass. Ну, коротше, тут же думайте, хто вам краще в склад залітає. Tradable 7x84, ну це joke. Ми всі знаємо, що з нього нічого не впаде. Далі в нас ЖК золотий на 27 рівні. І бачите, плейстайли туди вже під кінець. Quick Step, про який я вже казав, за 29 рівень. На 30 рівні у вас вибір за безкоштовний або Loftus-Cheek, або Галахер, або Мейтленд Найлс, або навіть Кіран Дайер. Тут 4 одразу гравці, друзі, і тут tier 1 опція, ну я б обирав, напевно, поміж Галахером або Дайером. Майтленд Найтс мені не сподобався. Лофтус Чік, чогось він там не має. А, реакції 86. І я не розумію, як буде захисник з реакцією 86 працювати. І 91-й pace. Може бути замало. Але єнот, блок, гачок, aerial, long ball. Типу, якщо потрібен ЦЗ, потенційно окей. Галахер на позиції нападника або навіть вінгера, і лівого, і правого, має 95 плюс 4 основні стати, 93 нахрен фізику. Звісно, це буде тижні за 3. Питання, який буде рівень складів і карток шейпшифтерів, я поки не знаю. Але тут і зараз виглядає непогано. Цікаво, що вони фланговим гравцям дають трикутник, а цапам не дають. Бездарі. Дайте сюди йому тікі-таку або трівелу, в нього її немає. Тобто це, на мою думку, як Грізман, просто така продвинута версія. False 9, трикутник, False 9 нападник, трикутник, Incisive, Rapid Quick Step буде бігти, First Touch прекрасно, і ще й десь там може interception і блок зароляти, коли буде грати у вас в першій хвилі оцієї відбору. І батарейка є, і low driven є. Класна карта. Напевно, найкраща опція тут Кіран Дайер. 5-5 зірочки. До речі, Галахер, по-моєму, теж 5-5 зірочки. Але Кіран Дайер, нападник 191 см, знов привіт Петр Чех, може грати ЦАПа. І знов, з золотим трикутником. Він може грати навіть ЦАПа. О, я це не бачив. О, вау! Він може грати ЦАПа з фінесом, трикутником, low driven ом, ніхрена собі. First touch, pinged pass, без тікі-таки. Напевно, це все ж таки форвард. 99 удари. Як ніби Гаррі Кейна, да, реінкарнували. 92-га дрібла, але реакції 99, composure 99. Агіли з балансом немає. Коротше, тут стиль зіграності двигун. І він тоді не має бути, вам не потрібен він lengthy, щоб він біг. І тоді на ЦАПі або на False Nine знов вказівки, другим форвардом, це може бути люта імба. На ЦАПі з трикутником, чому ні? Прикиньте собі, дитина 191 см, яка ще й деякі захисні здібності має і пару плейстайлів. Я побирав між Галахером і між, відповідно, Дайром.
За платну версію тут Тоналі і Каляфьорі, і Тоналі, чесно кажучи, могли б краще намалювати, бо лівий вінгер без трівели. Або правий вінгер без трівели. Втім, є золотий finesse, є pinged pass, є quickstep і rapid буде бігти, немає тікі-таки з того, що б хотілося, немає low driven. Але на фланзі, можливо, це не так важливо. Є finesse, класні стати. Тут без питань. Да, класні стати. Без жодних питань. І всі ролі є. Ну, типу, єдине, чого хотілося б мати трівелу. Ну, бо це мета. Каляфьорі, він має трівелу, він має finesse, має pinged pass, має low driven, має first touch і має quickstep з рапідом. Ніби як Каляфьорі виглядає більш метовою опцією. Pace, удари 99, все. 94-й pace, 94-та дрібла, 92-й паси. Ну, ніби як йому двигун просто проситься. І він буде, по-моєму, controlled. Він може грати ЦАП, але на ЦАПа б я б його не брав. Incisive. На ЦАПа Дайра собі візьміть. Або Галахер. Ні, Галахер не може, Дайра. Типу, ну тут, напевно, більш метовий вибір Каляфьорі. Рівень карток теж, да? Ну, типу, трошки чогось не вистачає, але в цілому, як мінімум, цікаво на них подивитись. З минулого сезону мені якось менше цікаво було, я там більше придирався. Incisive золотий за 32 рівень, Intercept золотий, Finesse Shot золотий за преміум 33 рівень. І останнє це в нас Рафаель Ляо без вибору, або, ну, 6х90, на мою думку, більше тест на IQ, бо подивіться на цього Рафу Ляо, 5-5 зірочки, СТ, РВ, ЦАП, 99-й pace, 94 удари, але тут удари з льоту і пенальті руїнять це все діло, так само, як і паси руїнять йому штрафні. Втім, курва 91-ша, не 95-та, да? І це може трошки зароляти, бо все ж таки 35 рівень це буде десь майже за місяць. Але це Ляо, це скрипти всі, це дрібла, це фізика, це whipped pass, єдине, що такий playstyle, який теж. Ніби як 4, але ну дайте йому що? Дайте йому тікі-таку. Дайте йому low driven взагалі, але зажали, трошки зажали для безкоштовної карти. Могли б зробити краще, але втім це за безкоштовно, за те, що ви граєте. Цікава опція. Ну і Рікі Кака як найкраща карта преміум пасу і перша карта з п'ятьма золотими плейстайлами в історії Ultimate Team. Finesse, low driven, трикутник, Rapid і First Touch. Ніхрена собі. Але немає ЦАПу. Ну, контора, контора. Це ж шейпшифтери, типу, в нього базова карта ЦАП. Втім, має СТ позицію, лівий вінгер, правий вінгер і використовуйте де хочете. 90 там все нахрен плюс багато. Балансу трошки не вистачає. Я думаю, йому треба. А, він ще й на HOG може бути lengthy, до речі. То працювати вже з його моделькою, як є, вона непогано. Він 5-5. І False 9 з глибини, з трикутником, з тим, як він бігти буде. Я сподіваюся, що це не буде як Рібері. Сподіваюся, що це не буде як Рібері, тому що Рібері був на папері класний, але де-факто його мало хто. Ну, як, його багато хто використовує, але, коротше, він не біжить. Він explosive прискорення і Він швидко перестає бігти, і, ну, мені він особисто проблем майже не діставляє. Я думаю, що цей КК, ну, це може бути tier 1 карта, оскільки, пригадайте його Dream Chaser, а тут ще й 5 золотих плейстайлів. Так, друзі, тепер пішли швидесенько зливи інформації глянемо, і на цьому буду вже вас відпускати. Так, ми з вами в Твіттері. Трошки буду скорочувати це відео, бо виходить довше, ніж я планував. Одразу, бум, тут і зараз. Кевін Де Брюйне, Томас Мюллер, Лука Модрич. Три карти з чотирма золотими плейстайлами End of an Era будуть в нас доступні під час промо Team of the Season Ultimate. Також Робін Ван Персі, якого обрав переможець турніру, де там кіберкотлети місились між собою. Теж 4 золоті плейстайли. Лезомер 4 золоті плейстайли. Джеймс, дівчинка, 3, але казирні і можливість дати четвертий. Мац Хуммельс, Крістофер Нкунку. До речі, а який в нього End of an Era? А, це флешбек. Перепрошую. Флешбек Джеймс, флешбек Нкунку, флешбек Зага, End of an Era Пепе Рейна і Корсі Карлос Вела. Подивіться рівень цих карток. І я з цього палав сьогодні на стрімі, для мене цього вчора для вас. І я вчора палав з цього на стрімі, оскільки... І я з цього трошки палав в телеграмі, оскільки, ну невже не можна було дати по картці на тиждень? Один тиждень Де Брюйне, інший Мюллер, інший Модрич, Ван Персі зараз, який переможець обрав, ту саму Джеймс. Розпихати їх. Ну, пригадайте, скільки в нас було гарних, от реально прям tier 1 СБЧ, які ми дивимось на цього Мюллера. Трикутник, Press Proven, Rapid, Low Driven, 95, 4 статистичні показники, його хочеться зібрати. Де Брюйне хочеться зібрати. Лука Модрич хочеться зібрати, де його трівела. Але ми їх отримаємо всіх разом зараз під кінець, просто щоб ото нати відваліть. Це неграмотно від EA і, мені здається, набагато гірше, ніж просто грамотне розподілення, вибачте за тавтологію, ресурсу протягом всього івенту, задля того, щоб люди отримували мотивацію гріндити. Я зараз не бачу сенсу для себе останні промо гріндити, немає СБЧ, яке я хотів би зібрати. Абсолютно. Та там і fodder не можна нагріндити, не падає ні хрена. Але віримо, що буде падати тепер, і віримо, що цей тиждень ми все ж таки отримаємо якісь позитивні емоції, оскільки зараз я відкрию всі карти, які будуть в паках. Вони в мене були підготовлені, але я завтикав. Ось вони. Team of the Season. Virgil van Dijk, та Мохамед Салах, Ретегі, Рафіня, Озімген, Лео Мессі, Кіліан Мбаппе, Ямаль, Хардер менш метово, напевно, йшов, тому я їх не називаю, Гаррі Кейн, Усмана Дембеле, Кріштіану і багато-багато бенгерів. З реально фодера тут, напевно, остання сторінка, і то не вся, той самий Діабі 4 плейстайли, і Банєс гарна карта, да, якщо випаде, я не буду особисто, наприклад, проти. Нуно Мендеш непоганий, Пачо 4 золоті плейстайли. Ну, типу, тут прям одиниці карток мусорних. Я думав, буде набагато більше. Тому Це гарно. Якщо буде на них ще дроп, то взагалі GG. Але, ну, є надія, що все ж таки ми отримаємо хоча б тут дроп. Бо, ну, те, що відбувається на поточній команді сезону, цей Russian League, ну, це неможливо. Неможливо TOTS зловити. Взагалі будь-якого. Я не кажу вже про якусь грабельну карту. Тому тут конторі треба вже виправлятися, треба давати і дроп, і СБЧ, і тоді люди, можливо, повернуться в гру, бо я бачу по переглядах, по вашій активності на стрімах, що людям не цікаво. І літо, і ще і контора все зробила, щоб людям було не цікаво. Але сьогодні це може хоча б на трошки змінитися. Розумію тих, хто скаже, та нахрен воно мені треба, але мені особисто цікаво глянути, як мінімум, як буде з цього падати. І також мені цікаво поглянути на еволюцію, яку злив спочатку FUT Police Leagues на нападника 92-го рейтингу, де 5 skill moves ми отримаємо Big Stats Upgrade, Finesse Plus золотий, Technical Low Driven, і для Анрі я вірю, що це буде Finesse Plus, а потім йому ще й Quick Step може залізти за сезон. І якщо це буде Big Upgrades, як малює нам FUT Agent, отакий Халанд 93, 5, 2, 2 дрібла, 95 фізика, типу оцей 92-й потом має стати отаким. І теж Finesse, Technical, бачите, що це ніби як одна і та сама карта. Ну тоді я собі зроблю Тьєррі Анрі, я не буду розчаровувати, що я провтикав ту казирну Еву на 5-5 і 99 дріблінг. Коротше, має бути цікаво, запрошую вас на стрім і сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо про щось забув, запитайте мене тут в коментарях. Па-па.